Підозри за обстріли Харкова оголосили двом сумнозвісним генералам, що знищували сирійське Алеппо. Зеленський прокоментував справу про провал оборони Харківщини. У Харкові тиждень працює диференційована тривога. Армія окупантів вивозить цивільних із захопленої Куп'янщини до РФ. Про головні події війни в Харківській області за тиждень далі в огляді медіагрупи «Об'єктив». Ставте лайк цьому відео і підписуйтеся на наш канал. Кількість боїв на Харківщині, за повідомленнями Генштабу, протягом тижня значно не зросла. Усі події, що відбуваються на правому березі Осколу, ГШ нині відносить до Харківського напрямку. Відповідно, інтенсивність бойових дій на Харківському та Куп'янському дещо зрівнялася. Новим у повідомленнях стала згадка 27 лютого про наступ ворога в районі Строївки. Це населений пункт на Куп'янщині поблизу кордону з РФ. Відносно Осколу він знаходиться вже за селом Тополі. Про просування загарбників у Тополях інформував проект Deep State, змінивши відповідним чином мапу бойових дій. Водночас Інститут вивчення війни повідомив, що силам оборони вдалося посунути окупантів у районі Западного. Геолоковані кадри свідчать, що захисники просунулися на захід від траси Дворічна-Куп'янськ. Оглядач групи «Інформаційний спротив» Константин Машовець відзначив, що наступ росіян на правому березі Осколу загальмував. За тиждень наполегливих атак їм вдалося просунутися на кілометр. Взяти повністю під контроль Дворічну та Западне загарбникам не вдається. На південь від Куп'янська та півночі від Харкова ситуація не зазнала суттєвих змін. Чотири підозри оголосив Офіс Генерального прокурора України російським офіцерам. Слідство зібрало докази того, що обстріли Харкова касетними боєприпасами в перші дні повномасштабного вторгнення організували два російські генерали та два полковники. Тільки в один день, 28 лютого 22-го, снаряди «Смерча» вбили 8 харків'ян на Олексіївці. Щонайменше двоє з чотирьох підозрюваних – досвідчені кати цивільних, які мають похмуру славу з часів знищення росіянами сирійського міста Алеппо. Ключова персона з тих, кому оголосили про підозру – російський генерал-полковник Олександр Журавльов. На той час він був командувачем військ Західного військового округу. Уже в перший рік повномасштабного вторгнення Журавльова зняли з посади. Проте й до того він встиг стати зіркою розслідування CNN. Саме американські журналісти першими заявили про причетність Журавльова до вбивств цивільних у Харкові, а також пов'язали його дії в Україні з досвідом сирійської кампанії. Журавльов їздив воювати за Путіна та Асада тричі. Уже під час другої командировки в липні 2016-го його призначили командувачем угруповання Збройних сил Російської Федерації в Сирії. Це був момент найкривавішої битви за місто Алеппо. І саме призначення Журавльова відзначилося різким підвищенням градусу жорсткості в цих боях.
Касетні боєприпаси стали стандартною зброєю, яку застосовували по житлових кварталах. Так, за даними центру, що документує порушення прав людини в Сирії, лише за один осінній місяць 16-го року по Алеппо били касетними снарядами 137 разів, майже на 800% більше, ніж у середньому за кожен із місяців до призначення Журавльова. Під командуванням цього генерала російське угруповання перетворило Алеппо на руїни та захопило їх. Вочевидь, за свої успіхи в учиненні військових злочинів із часом кат Алеппо отримав звання Героя Російської Федерації, а згодом в інтерв'ю казав, що Сирія навчила його цінності військової винахідливості. Другий підозрюваний у справі – давній колега Журавльова ще з сирійських часів і його перший заступник у військовому окрузі Завізіон. До розстрілів Харкова він встиг повоювати в Сирії, також у часи боїв за Алеппо. А перед тим був учасником двох чеченських війн. ГУР Міноборони повідомило, що Завізіон брав безпосередню участь у злочинній діяльності на території України ще до повномасштабного вторгнення у 2015 році. Він командував першим армійським корпусом так званого «Народного ополчення ДНР». І в цій ролі генерала також підозрювали в причетності до обстрілів населених пунктів з РСЗВ. У 2017-му так званий народний ополченець Донбасу отримав у російській армії звання генерал-лейтенант. І Журавльов, і Завізіон одружені та мають по двоє дітей. Інші двоє підозрюваних у справі – полковники Євгеній Геращенко та Шалва Кулієв. Перший командир реактивної артилерійської бригади, яка обстрілювала Харків, а другий – заступник начальника штабу ЗВО. Якщо когось з них спіймають, йому загрожуватиме довічне. Президент України Володимир Зеленський на прес-конференції з нагоди третьої річниці повномасштабної війни прокоментував справу по провал оборони Харківщини. У її рамках про підозри повідомили двом генералам – Юрію Галушкіну та Артуру Горбенку, а також полковнику Іллі Лапіну. На їхню підтримку висловилася низка знакових військових, політиків і громадських діячів. А питання, чи можливо судити військових за захист під час війни, викликало широку суспільну дискусію.
Гинуть солдати, відповідати повинно керівництво. Хтось повинен відповідати. Я не знаю щодо висновків, там нехай йде слідство тощо. Ну просто сказати, у нас війна і закривати очі на все, я думаю, що це неправильно. Тому я так і сказав, нехай люди розбираються. Але військові в окопах. У мене питання було в цей момент, коли йшло слідство, так, і ми були на ставці. У мене було питання одне до всього високого керівництва. Вони, ці люди, вони були там, у хлопців на передовій в окопі? Ні. Які претензії тоді до цих хлопців, що вони куди там відійшли або щось там відбулося? А у мене претензії, що велика кількість з них загинула там. Ну, потрібно розібратися. Я вважаю, потрібно.
Диференційована тривога нарешті працює в Харкові. Вперше відбій по місту під час авіаударів по Куп'янському району дали на минулих вихідних. А в середині тижня директор департаменту надзвичайних ситуацій міськради Богдан Гладких уже відзначив, що тривог в Харкові стало на 40% менше, ніж в області. Зона бойових дій на правому березі Осколу на Куп'янщині поступово розширюється. Проте окупантам досі не вдається головне – переправити техніку через річку.
Штатні понтонні переправи, які б дозволили забезпечити противнику перекидувати угрупування легкоброньовану броньовану техніку, налаштувати логістику, щоб вантажні автівки підвозили боєприпаси, щоб підвозили провізію. Цього ворогу не вдалося зробити станом і на сьогоднішній день. Сили оборони контролюють водне полотно і наносять постійне вогневе ураження. Але видатковим ресурсом живої сили ворогу вдалося зайняти певний плацдарм на правому березі. Станом на сьогоднішній день ідуть складні, важкі, цілодобові бої щодо стабілізації ситуації. Ми маємо зараз заблокувати ворога, не дати йому можливості розширяти плацдарм.
Тим не менш, російській піхоті вже достатньо для того, щоб зробити нестерпним життя місцевих мешканців, які не евакуювалися.
Зволікання, вони мають свої наслідки. У нас є інформація, що і там росіяни намагаються наше цивільне населення вивозити на територію Російської Федерації. Тобто різні, дані від наших військових і, звичайно, що залишатися або в зоні ведення активних бойових дій, або під окупацією, це, ну, наражати себе на дуже велику небезпеку.
За даними ХОВА, протягом минулого року з Куп'янщини евакуювали 7,5 тисяч людей, а із Борівського напрямку – 4,5 тисячі. А з початку цього року з обох напрямків ще 2300 жителів. Евакуація на Харківщині оголошена з 352 населених пунктів. Зараз чиновники розглядають можливість додати до зони евакуації населені пункти Великобурлуцького напрямку. Більше інформації про ситуацію на лінії зіткнення та життя у прифронтовому Харкові на сайті медіагрупи «Об'єктив» і в наших соцмережах. Підписуйтеся на цей канал, щоб завжди бути в курсі подій у Харкові та області. Ставте лайк і шерте відео. Слідкуйте за подіями разом із новинами «Об'єктив». Незламні разом!